59% українців дізнаються новини з соцмереж. Такі дані опитування, яке проводив Київський міжнародний інститут соціології. Найпопулярнішим джерелом інформації є телеграм-канали. Їм надають перевагу 41% опитаних. На другому місці YouTube, його обирають 37%, а Facebook – 12% респондентів. Ми поцікавились у запоріжців, де вони слідкують за останніми новинами в Україні та світі.
Новини зараз шукаю в основному це інтернет через Google, через пошукову систему. Та шукаю новини в телеграм-каналах різних, в офіційних, неофіційних.
Ну, собственно, только Инстаграм и Телеграм. Все очень много, очень групп есть.
Беру інформацію з різних месенджерів, але останнім часом дуже так її акуратно розглядаю.
Експерти з медіабезпеки зазначають, фейки не можуть існувати без контексту. Наприклад, у розпал пандемії COVID-19 через брак інформації щодо вакцини почали з'являтися теорії змов щодо чіпів, 5G та ілюмінатів. Інфопобрехеньки ширяться швидко, оскільки в основі, як правило, дуже добре прописана історія, яка легко запам'ятовується та не потребує додаткового пояснення. Також вони відрізняються емоційністю, закликами розповсюдити інформацію, великою кількістю знаків оклику.
Завжди є кілька факторів, які мають бути для того, щоб інформаційний вкид зайшов і щоб люди почали це поширювати як правду. Це має бути якась суперактуальна тема або для всього суспільства, або для якоїсь групи суспільства. А далі має бути нестача офіційних пояснень і має бути нерозуміння того, що відбувається.
Маніпуляції є дещо складнішим явищем. На відміну від фейків, вони можуть містити правдиві факти та ознаки аналітики. Але при детальному розгляді виявляється, що у таких повідомленнях порушений причинно-наслідковий зв'язок.
Головне завдання маніпулятора – не бути розкритим і докласти максимальних зусиль для того, аби людина, яка споживає так цей маніпулятивний контент, навіть не здогадувалася, що це рішення або ця думка навіяні їй кимось. Так? В неї має скластися враження, що вона сама ухвалила це рішення і що ця думка природна для її системи там, мислення.
Верхівкою інформаційної війни є дезінформація. Це пропрацьований матеріал, який використовує усі доступні методи брехні, щоб засісти якомога глибше у свідомості людини та впливати на її світогляд. Основна небезпека дезінформації – її причетність до конкретної події чи чутливої теми. Аби споживач сприйняв на віру потрібні наративи, часто апелюють до авторитетних експертів, найчастіше іноземних – журналістів, громадських діячів, політиків тощо. Такий прийом часто використовує Росія в інформаційній війні.
Тим часом Росія намагається знайти хоч якихось міжнародних експертів, які б коментували ситуації на полі бою в потрібному для них руслі. Вони традиційно покликали на допомогу людину на прізвище Скотт Ріттер. Довіри до тих спікерів немає ніякої. Повторюся, чому? Тому що згаданий Скотт Ріттер є злочинцем на території США. Зокрема, згаданий Скотт Ріттер має статус зареєстрованого сексуального злочинця в США і був засуджений за незаконний контакт з неповнолітнім і відсидів 2,5 роки в тюрмі.
Щоб не стати жертвою дезінформації та пропаганди, варто ретельно перевіряти інформацію, яку ви бачите в мережі. Неправдиві повідомлення, як правило, впливають на емоції, тож якщо новина зачепила вас заживе, варто перевірити джерело інформації. Чи відомо, хто це, про що ця особа розповідала раніше, чи є вона фахівцем у галузі, про яку пише, коли створено канал тощо. Якщо у сумнівній інформації є фото, то його можна перевірити через пошук по картинці у гуглі і побачити, чи було це фото розміщене раніше. І, до речі, довіряти іноземним джерелам тільки через те, що вони іноземні, пряма дорога у світ дезінформації.
Має пройти якийсь час, перш ніж українці зрозуміють, що в інших країнах також є зацікавлені особи, які поширюють дезінформацію. Зараз потрібно ставити під сумнів усю інформацію, яку ми бачимо у соціальних мережах. Ну і не тільки в соціальних мережах, в медіа також. Тому треба для себе, власне, зробити список з 3-5 джерел, які можна читати, яким можна довіряти, де працюють справжні журналісти, які перевіряють інформацію.
Медіаексперти радять не підписуватись на неперевірені канали чи акаунти. Щоб уникнути підозрілих джерел інформації, можна звернутись до білого списку медіа, який формує Інститут масової інформації. Це офіційні ЗМІ, які дотримуються журналістських стандартів. Експерти також зауважують, щоб уникнути фейків, не обов'язково відмежовуватися від новин. Просто слід ставитися до інформації критично. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.